Ознаменувала їхній початок як офіційної пари. В той час, як кров з чола Чорної Троянди стікала вниз і заливала її очі криваво-червоним кольором. Тонкі і Білодзьобка разом вийшли із загону. Чорна Троянда була вкрай засмучена. Вона забилася в куток і тихо розпустила пір'ячко. Був ясний день після літнього дощу. Я блукав навкруги, шукаючи Білодзьобку і Тонкі, щоб поцікавитися, як у них справи. Коли я проходив повз зачинені двері комори, я почув слабкий звук зсередини. Я застрибнув на підвіконня і крадькома зазирнув туди. Те, що я побачив, викликало тремтіння у всьому моєму тілі. Нерви.